Вітаю вас, підписники та гості каналу Будуємо дім двадцять двадцять п'ять. Сьогодні проведу розіграш призів, які були у відео з новорічним розіграшем. Був трохи хворий, тому розіграш відклався. Думаю, що і зараз чути, що в мене голос трішки змінений, я ще не до кінця здоровий, але ну, розумію, що всі чекають цього розіграша і важливо провести його якнайшвидше. Звичайно, чергове відео таким голосом я записувати не можу, але в розіграші призів хворий голос, я думаю, не буде грати великого значення. І так само <clears throat> буде маленький відеозвіт з отриманням минулого призу. З людиною, яка виграла, вона скинула відеозвіт. Так само буде прохання, хто виграє ці призи переможці, то так само скиньте відеозвіт, щоб інші люди бачили, що це призи дійсно відправляються, призи дійсно люди отримують. Так само попрошу в коментарях написати відгук, якщо можна, чи вам не обідно, що не ви виграли приз. Тому що, ну, якщо буде в багатьох людей, ну, погані емоції від того, що вони не виграли приз, то ну, розіграш він буде таку собі відігравати роль для розкрутки каналу. Як на мене, це така медвежа послуга буде. Тобто, якщо всі адекватно реагують на те, що ну, цього разу він не виграв приз, можливо, наступного разу виграє він, і всім це подобається розіграш, то прошу про це написати в коментарях. Ну, чим більше коментарів буде, тим більше я буду розуміти, що варто продовжувати розіграші призів в наступних відео. І, відповідно, власне, приступаємо до відеозвіту за отриманий приз. Зараз добавлю сюди це відео.
Дякую пану Віталію і каналу «Будуємо дім дві тисячі двадцять п'ять» за отриманий подарунок.
Ну що ж, розпочнемо розіграш призів. Тут я вивів список учасників розіграшу, які залишили коментарі та є підписниками каналу. От цих можна учасників всіх подивитись тут під відео.
Є так само, хто не виконав умов, він не враховується в розіграші, цей учасник. Так, значить, такі от учасники. І, відповідно, ну от список. Тобто я буду робити зараз випадкові, зайду в генератор випадкових чисел, як минулого разу, введу номер, діапазон випадкових чисел від одного до тридцяти шести, виключу повторення, щоб їх не було. І два рази, як минулого разу, пробуємо пробні, і потім наступні три рази, коли буде генеруватися число, це буде номер переможця. Значить, починаємо. Згенерувати пробний раз номер шість, згенерувати другий пробний раз номер три. Тепер починаємо розігрувати приз за перше місце. Це буде номер тридцять три. Це в нас просто Jax К шість Г. І тепер е, розігруємо приз за друге місце. Номер двадцять п'ять. <clears throat> Це в нас буде Лунтик Г вісім С. І приз за третє місце дев'ятнадцять. дев'ятнадцять це в нас буде Fireball Hunter. Вітаю переможців розіграшу з призами. І зараз покажу, хто який приз з них виграв. Так, тепер давайте візуалізуємо призи. Значить, перше місце посів у нас просто Джакс. Він виграв приз насадки для викруток п'ятдесят штук в комплекті, набірчик. Друге місце посів Лунтик, він виграв набір головок з трещіткою. І третє місце посів Fireball Hunter, він виграв складний ножичок. Прошу сконтактувати зі мною. З минулим призом, ну, не давав YouTube опублікувати, я так зрозумів, дані людини, яка виграла приз. Тому вона зв'язалася зі мною в телеграм-каналі, в чаті групи, і ми з нею там списалися, і, відповідно, вона отримала приз. Так що прошу, якщо тут не буде вдаватися написати там свої дані, як з вами сконтактуватися, то пишіть мені в телеграмі в особисті повідомлення, і ну, ми там узгодимо, як вас підтвердити, і я відправлю відповідно, для вас призи. Також попрошу зняти коротенький відеоогляд всіх переможців, які отримують призи, викласти цей відеоогляд в чат в телеграмі, щоб люди бачили, що з відправкою призів я не дурю, що люди призи отримують. І це така буде ваша, ну, невелика вдячність мені за те, що я відправив вам призи, оплатив доставку. Якщо нема такої змоги чи нема такого бажання, ну тоді не потрібно цього робити, бо без бажання і з неохотою краще не робити цього відеоогляду. Тільки якщо є позитивні емоції, тільки якщо є бажання і натхнення це зробити, буду дуже-дуже-дуже вдячний. Хочу так само провести такі результати, підрахувавши голоси, за які відео вам цікаво було б подивитись на каналі наступними про результати, власне, цього голосування. Значить, які, як вибрати вікна для будинку, це вже є на каналі. Як вибрати двері для будинку та які двері для себе виберу я, сім голосів. Відеоогляд того, що я мінімально вирішив зробити в будинку для того, щоб заселитись туди, чотири голоса. Які розетки та вимикачі виберу для будинку я, це п'ять голосів. І які світильники вибрати для будинку та які виберу для себе я, один голос. Як вибрати септик, скільки коштує септик та який септик виберу я, чотири голоса. І як зробити свердловину для води, провести воду в будинок, скільки це коштує та яке обладнання для цього потрібно, дев'ять голосів. Значить, відповідно, по рейтингу я тут буду, мабуть, записувати відео про свердловину, потім про двері для будинку, і потім запишу відео все-таки про септик, бо він йде, я буду першочерговіше робити, ніж вимикачі. Так само в мене вже є готовий сценарій, підготовлений матеріал до теми, яка стосується проживання в будинку, але ну, не стосується будівництва будинку. І ну, от його я викладу найпершим, бо воно вже готове, воно для мене цікава, близька тема, і, думаю, для багатьох глядачів вона буде актуальною. Відповідно, там вже дасте відповіді в коментарях, чи такий контент продовжити туди знімати в переміжку з відео про будівництво, чи не продовжити. Якщо не продовжити, ті відео будуть, я думаю, все рівно буду знімати на ту тему, але їх буде буквально там Ну, одне відео таке до п'яти відео про будівництво. А якщо вони цікаві будуть багатьом, тоді я буду, можливо, через одне відео міксувати одне відео про будівництво і одне відео з того трошки іншого напрямку, який стосується проживання в заміському будинку, але, власне, не стосується будівельної теми. Велике прохання до вас в цьому відео, в коментарях до цього відео залишити свої відгуки про те, ну, чи варто продовжувати цей розіграш призів, чи воно, ну, розчаровує вас, якщо ви не виграєте приз, чи ви нормально до цього ставитесь. Власне, ну, бажано, щоб коментарів було побільше, ну, щоб я не для того, щоб його розкрутити, бо воно буде, ну, це ж воно не тематичне відео, його розкручувати не потрібно. Просто від постійних глядачів мені потрібно зрозуміти вашу думку, просто щоб ці розіграші призів не йшли, ну, в шкоду каналу. Тобто напишіть в коментарях там, продовжувати розіграші чи не потрібно розіграшів. І, ну, чи щось в тому плану, чи якісь свої думки, побажання, все, що там, ну, ви вважаєте за потрібне, в коментарях напишіть. І на цьому я буду прощатися. Вітаю переможців розіграшу. І зустрінемось в наступних відео на каналі Будуємо дім двадцять двадцять п'ять.